Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, Volkswagen Touran. В гарній комплектації бачу. Це сьомий рік, Cross Touran, 1,4 бензин, 211 пробігу. Автомобіль Швейцарії без підфарбувань. За ціною 6950 доларів. Вже ціна знижена. Шкіряний салон. Механічна коробка. Така машинка. Так, Volkswagen Jetta в седані. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, 171 пробігу за ціною 6200 доларів. Тканинний салон. Volkswagen Tiguan другого покоління. 19 рік, 2,0 бензин, 113 пробігу. Весь в рідній фарбі, 7-місний, повністю обслужений за ціною 20 900 доларів. Так, шкіряний салончик, надіюся, видно, сонечко трошки засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф в універсалі, в гарній комплектації.
2008 рік, 203 пробігу. Бензиновий двигун 1.4 TSI, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз. Так, 7750 доларів. Бачимо контакти. Класний шкіряний салон. Ось такий, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B6 Passat в універсалі. 1.4 бензин на автоматі, 9 рік модельний, 10, за ціною 6900 доларів. Сьомий гольф в універсалі. Автомобіль 17-го року, 1.6 дизель, 203 пробігу, за ціною 11 900 доларів. Заявлено без підфарбувань, замінена помпа та комплект ГРМ, масло і фільтри. Контакти бачимо. Volkswagen Touran. 12 рік, 1.6 дизель, 235 пробігу. Семимісна версія по вартості 9550 доларів. Контакти бачимо. З форкопом. Volkswagen Caddy. Так, 20 рік. 19 800 доларів. Контакти до власника ось тут. Повний привід пишуть. Заводський оригінальний пасажир. Volkswagen Touareg. Щось їх сьогодні маловато на ринку. Ось такий варіант. Автомобіль. Так, по опису 16 рік, 3.0 дизель, повний привід, камера 360, Дістронік за ціною 24 900 доларів. Тут контакти до власника бачимо. Фіксую VIN-код. Так, заглянемо по салону, є панорамка. Шкіряний світлий салончик. B8 Passat в універсалі.
20 рік, 2.0 дизель. Так, ДСГ 7-ступенева, без підфарбувань, камери. 18 300 доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Ось такий варіант. Тканинний салон, автоматична коробка з парктроніками. Volkswagen Golf Plus 9-го року, 1.4 бензин, автоматична коробка, 8150 доларів. Контакти бачимо. З форкопом та парктроніками. Volkswagen Tiguan. Автомобіль 17-го року, повний привід, 2.0 бензин, 123 пробігу за ціною 14 тисяч доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, шкіряний салон в комбінованому кольорі. B8 Passat в універсалі. 21 рік, 2.0 дизель, 278 пробігу за ціною 17 900 доларів. Тут бачимо контакти. VIN-код. Дизельний Volkswagen Tiguan, друге покоління. Темно-сірий класний колір. 19 рік, 2.0 дизель, 236 пробігу. Повний привід за ціною 24 500 доларів. Так, автомобіль має форкоп, кому цікаво. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 11 рік, 2.0 дизель, 245 пробігу, пишуть оригінальний. Це семимісна версія. 12 500 доларів по вартості. Контакти бачимо.
Ось така машинка. Шкіряний, бачу, салон. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Все як ви любите. Шостий гольф в кузові хетчбек. 12 рік, 1,6 дизель, 168 пробігу. Автоматична коробка за ціною 10 850 доларів. Тут контакти. Volkswagen Tiguan в R-Line. 16 рік, 2,0 бензин, 118 тисяч миль пробігу за ціною 13 950 доларів. Повний привід. Volkswagen Golf п'ятого покоління. Так, 2007 рік, 1,6 бензин MPI за ціною 5850 доларів. Заявлений пробіг 176 тисяч. Так, сонечко дуже відблискує, не покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.